Який пікап поїхав. Йдемо ми з Тимком ще в Алді зайдемо. Ми були в Marshalls, тепер зайдемо в Алді. Це поруч, нам треба дещо докупити. Беремо зразу банани. Син, бери банани. На, банани. Взяти дві в'язки, напевне. У нас банани йдуть. Взяли ми дві в'язки і чекаємо на тата. Він побіг по візок. Далі нам потрібна полуниця. Заморожена вже закінчилась. Ось візьмемо таку, вона $1.69. Брати одну упаковку чи дві? Ні, достатньо однієї. Полуницю взяла. Далі. Потрібні огірки, вони тут по 95 центів. Візьмемо дві штуки. Раз, два. Вони так тут обгортають їх. Потрібне цукіні, там органік. Органік по $1.89, а звичайні $1.39. Так. Ось ці потвердіші. Візьму такі. Тут поруч є капуста по 75 центів за ЛБ, за 454 грами. Візьму дві штуки, але вона тут така велика. Візьму все рівно. Тут помідори беремо ось такі, ми любимо їх. І візьму ще ось ці великі. Взяла такі помідори і такі. Ті за 2,89, а ці 2,19. Так, брокколі я хочу взяти замороженим. Шампіньйони в нас є коричневі. Салат нам не потрібен. Виноград у нас чомусь ніхто не їсть. Полуниця органік 3,29, нам не потрібна органік. Йду ще картоплю візьму. Чоловік хоче, щоб я наготувала йому пиріжків з картоплею. Так, нам потрібна жовта. Жовта є отака мала. Органік за 3,69. Такий мацюпусенький мішечок, в якому 680 грам. Це дорого. Це солодка картопля, батат 2,69. За мішечок, в якому, не знаю. Беру червону картоплю за 3,89. В цьому мішку 2 кілограми 270 грам. Список не написала, тож ходжу, на все дивлюся і згадую, чи треба мені це. Перець у нас є із Костко маленький, велика упаковка. Тут хліб їхній. Ми беремо завжди ось такий круглий за 4,19. У мене чоловік його любить. Скільки тут грам? 680. Ну, він менше більше.
Смачний. І беремо ще такі палянички, але сьогодні субота і їх, звісно, немає. А чиабата? Є чиабата. Візьму ще чиабату. 3,29, там 6 таких булочок. А тут одразу візьму лаваш, тортилью таку пшеничну. Долар 95, там 8 штук великих. Це смачний лаваш. Мабуть, візьму 2 штуки. Так, візьму 2 штуки, нехай буде. І тут одразу тунець є. Візьму звичайний тунець у воді. 89 центів, така баночка. Беремо 2, я роблю салати. З тунця, яйце додаю. І роблю салати ще з цієї курки, але в нас є запаси. Мені потрібна томатна паста, томатний соус. Ось такий я беру за 43 центи. Беру 2 штуки. Тут печиво, чіпси, крекер. Я візьму дитині його улюблений крекер. Ось такий з рибкою він любить. Скільки він коштує? 2,29. Тут сири. Сир ми зазвичай беремо тут тертий, але в нас ще є кілограмова упаковка із Костко. За то салямі закінчилося. Беремо таке салямі, воно смачне. 3,49 за таку упаковку в 227 грам. Беремо дві упаковки. Воно довго полежить. І сосиски дитині візьмемо. Такі дрібненькі. Ми, до речі, так давно були у Алді. Ось ці 3,35. Отакі дрібненькі. Отакі дрібненькі. Син їх любить. 396 грам. У нас закінчилося борошно. Я робила багато пельменів, вареників, пекла печиво. Тож ми візьмемо упаковку 2,19 за 2 кілограми 260 грам. Беремо. Тут одразу все для випічки і є згущенка десь. Не бачу згущенки. Ага, є, ось вона. Ось така згущенка по $1.85, беремо 2 штуки. Знову йду по фарш, щоб не шукати наступного разу, якщо є, візьму. Закину в морозильну камеру.
Так, pork. Є pork. 3,99 за таку упаковку. 454 грами важить така. Якраз візьму дві штуки останніх. Дитини закінчився його сухий сніданок. Ось такий шоколадний ми йому беремо за 3,98. І там 425 грам. Смачні оці шоколадні пластівці. І візьму ще одразу кукурудзяні. Де вони є? Кукурудзяні. Ось, оці. Ми любимо такі. За 2,15. В упаковці 510 грам. Вони не солодкі. Тут такі nuts bars, горіхові батончики різні. У мене чоловік таке на роботу бере, але ми купляли в Costco. Цього разу ми не будемо купляти тут. Ага, вівсянку візьмемо. 3,85 за таку упаковку, в якій кілограм 200 майже. Тут холодильники з молочкою. Я візьму сметану. Візьму ще дві упаковки цього cottage cheese у по 2,39 і попробую приготувати з нього сирники. В український ми не знаю, коли поїдемо, тож беру. І візьму тут молоко. У нас ще є, в принципі, але так як я готую дуже часто млинці, молоко у нас закінчиться серед тижня і доведеться їхати потім спеціально по нього. Скільки воно коштує? 2,66 за такий галон. Зараз мої хлопці підуть по морозиву. Вони в мене їдять морозиво, вони собі самі вибирають. А я хочу взяти дитині оці пюрешки. Пюрешки фруктові. Візьму йому ось яблуко, банан, полуниця він любить. Так, це малина він не любить. Ось манго і яблуко. І візьму йому ось яблуко, банан і персик. Дуже зручно в дорогу і на прогулянку брати. Таке. Тут трішки косметики, всякі гелі для душу, шампуні, туалетний папір. Оці такі одноразові тарілки <laughs> американці є такі, що взагалі на постійній основі ними користуються, щоб не мити посуду. Я бачу часто, вони купляють їх багато. Мені потрібні витяжні салфетки. Я коли вмиваюся в пінці, то витираюся саме такими паперовими салфетками.
Ось візьму такі, мені подобається. Мені так раніше косметолог порекомендувала, і я завжди купляю їх. Вони у мене стоять у ванні. Рушниками не користуюся. Ще тут є всякі зіп-пакети, трішки побутової хімії, засіб для миття вікон. Ні, у мене ще є. Не буду брати цього разу. Порошки. Ні, цього не треба мені. Ще купляли завжди таку піцу дитині, маленьку, там 36 штучок, такі корзинки. 6,39. Дитина дивиться щось на планшеті і викрикає на цілий супермаркет. Ще завжди бачу, як дітям тут купляють оці такі курячі нагетси у формі динозавриків. Коштують вони 9,99, але упаковка доволі велика. Там 3,5 ЛБ. ЛБ – це 454 грами. Є ще міньйони, також нагетси за 5,49. Візьму оці овочі заморожені, вони долар 9. Я в суп додаю їх. У мене вже пів упаковки немає, візьму їх і візьму ще кукурудзу. Ось таку кукурудзу я беру 95 центів за таку упаковку. Додаю до піци, супа, до підлив різних. І хочу взяти ще брокколі заморожене. Це брюссельська капуста, у мене її ніхто не їсть, стручкова в мене є. Візьму таке брокколі 97 центів за 340 грам. Мені зручніше купляти заморожене, бо свіже як засмердить холодильник. Візьму ще лимон. У мене чоловік чай п'є з лимоном. Така упаковка 907 грам коштує 3,89. За все ми в Алді заплатили 104 долари. Називається, заїхали докупити. Так, а на цю плазу ми приїхали в Trader Joe, нам потрібна соняшникова олія. Візьмемо цього разу дві штуки, щоб не їздити сюди спеціально. Тому що в інших супермаркетах продається то кукурудзяна олія, то ще якась. Ми минулого разу брали в Walmart, так вона взагалі засмерділа все довкруга. Як завжди, тут квіти продають при вході. Які гарні оці трояндочки.
Давай швиденько. Це традиція у нас. Тут ми беремо тільки такий візочок. Макарони у нас є. Десь вона тут. Ось таку ми беремо олію. 3,99. Беремо дві штуки. Натимку. Так, беремо дві. Поїхали. І глянемо, чи є буряк. Якщо є буряк, візьмемо буряк. Нема буряка. І ще тут візьмемо дитині чай з ромашки, тому що ми купили в Walmart таке сміття. Ось цю за 2,99. Беремо. Ще на пиріжки мені потрібен кефір. Візьмемо той з блакитною кришечкою за 3,69. Тато набрав пива. Забули купити кавун і в Алді, і тут уже вийшли. Але повертатися не будемо. Купимо вже серед тижня. 5,99 за штуку. В Trader Joe ми заплатили так, 34 долари 92 центи. Хочу вам показати, що я приготувала з кефіру, який купили в Trader Joe. Ось такий кефір, дуже смачний. І такий, як в Україні, до якого ми привикли, наприклад, Молокія, Яготинське, оце такий самий. Це поки найкращий кефір. І вкотре переконуюся, що молочка з Trader Joe тут найкраща. З цієї банки, в якій 946 мл, я приготувала дуже багато пиріжків. У мене хлопці вже сплять, я поки це все прибрала, вирішила показати вам. Тут пиріжки з картоплею, вони трішки більші, а тут пиріжки з фасолею. У мене залишилося тісто, тому що я дуже багато замісила. Це вперше я так багато напекла, насмажила. У мене була консервована фасоля, я її збила в блендері і на швидкоруч зробила таку начинку. Частину ми з'їмо, а частину я закину в морозильну камеру. І потім будемо розігрівати просто в мікрохвильовій. От і все. До речі, рецепт залишу в описі. Пиріжки дуже смачні.